Я Сорока Наталія Вікторівна, працюю в дитячому дошкільному закладі "Волошка" музичним керівником.
Музичним керівником? Це хто такий?
Музичний керівник — це ніби музична фея, яка дарує дітям незабутні враження та емоції. Я проводжу музичні заняття, свята та розваги, знайомлю дітей з музикою і творцями, навчаю дітей співати, танцювати, слухати і відчувати музику та грати на дитячих музичних інструментах. Я використовую на музичних заняттях цеглинки lego, щоб розвивати в дітей почуття ритму, сенсорний та мовленнєвий розвиток.
Ну, розповідати всі можуть, а показати?
З радістю!
Кулачки, як молоточки, тук-тук-тук, тук-тук-тук, і цеглинки молоточки, тук-тук-тук.
А це вам навіщо?
Як навіщо? Заняття по методиці Карла Орфа. Дивіться. Шумовий оркестр з паперовими листочками. А це цей стаканчик, він із водою. Це в нас музика води. І найулюбленіше, звичайно, коли дітки в укритті, оці всі інструменти мені потрібні. І ми беремо і граємо у барабани. Ну, вам тепер зрозуміло, хто такий музичний керівник.
Так, зрозуміло. Музичний керівник — це людина-оркестр.